І зі Львовом, і без нього. Так можна охарактеризувати нинішній статус села Малехів, що менш ніж за десять кілометрів від столиці Галичини. Фактично село входить до складу Львівської територіальної громади. Хоча за рішенням Верховного суду населений пункт має право вийти зі складу Львівської громади. Втім, на час дії воєнного стану вирішити це питання остаточно не так просто. Пані Анна ціле життя мешкає в Малехові. Каже, хоч до Львова рукою подати, втім жити в об'єднаній громаді зі Львовом не хоче.
Я би хотіла, щоб були окремо, не до Львова. Нащо нам Львів? Нам краще було, як ми б мали свою голову, було, е, во, громада об'єднана, щось треба було якась допомога. Пішли до голови, написали заяву.
Схожої думки й інші мешканці Малехова.
Я думаю, що підтримуємо, бо завжди були самі незалежні, все тут маємо. Просто привиклося вже тут все на місці, а зараз їздиш по Львовах, шукаєш всюди, як то кажуть, по тих адміністраціях, всюди черги.
Наразі я нічого. Я знаю, що всі були проти того, щоб приєднуватися, а що там зараз в них, я вам не скажу.
Якщо, ну, скажімо, провалилася бруківка тут, так? Ну, прийти до Андрія Батьковича і сказати, тут от провалилося, неможливо проїхати, це, ну, нереально. Коли був Володимирович, голова сільської ради, так, я прийшов до Володимирович, тут провалилося. На наступний день вже трактор вже щось там щось робить. Розумієте, вода потекла, вже, Володимирович, вода потекла, все, вже не тече вода. А тут вода може текти тиждень, розумієте, поки там дойде до верху.
Після приєднання до Львівської територіальної громади два роки тому малехівчани, як самі стверджують, позитивних змін не відчули.
Позитивні? Позитивні, ні, тільки негативні. Колись хоч трошки дорогу тут е, зробили, е, ями тут і засували. А як пішли до Львова, то ні ями не засувають, ні нічого. Так от їздять е, машини, об'їжджають практично по, чуть не по огорожах. Та зверталися люди, і зверталися, і дзвонили, і толку ніякого не було.
Нагадаю, після численних судових засідань впродовж кількох років нещодавно Верховний суд України скасував розпорядження уряду про приєднання села Малехів до Львівської територіальної громади, визнавши його незаконним та без можливості оскарження. Відповідну постанову опублікували на офіційному інтернет-ресурсі. Крім того, Верховний суд про вихід з Львівської територіальної громади розглядав також позов і Дублян, але Дубляни за рішенням Феміди все ж залишаться частиною Львівської громади. В обласній військовій адміністрації, де погоджували перспективний план Львівської області, нині в роздумах. Що ж робити далі?
Для мене, як для громадянина, не до кінця зрозуміло, чому саме сьогодні в нас в воюючій державі відбуваються рішення в судах е, стосовно адмінтерустрою, коли одне рішення стосовно Дублян є в одному напрямку, рішення стосовно Малехова, яке приймається тим самим судом, є в іншому напрямку. Тобто в нас що?
Подвійне трактування норм закону, подвійне застосування норм закону.
А щодо остаточного офіційного виходу Малехова з Львівської громади є низка юридичних труднощів.
Виконати сьогодні це рішення суду, на мою думку, є неможливим. В нас що зараз виходить на карті біла пляма? Та ні. Повноваження Львівської територіальної громади як, як органу місцевого самоврядування ніхто не припиняв. Якщо зараз, наприклад, юристи говорять про те, що Малехів вийшов і в нас є нова конструкція органу місцевого самоврядування, на мою суб'єктивну думку, це має за собою тягнути новий процес виборів в новоутворену громаду, якщо така буде визначена законодавцем, в громаду Львівську, бо вона зазнала конструкції. Але знову у нас тоді є питання, оскільки проводити вибори під час військового стану ми не можемо. Тому тут дуже багато, тут, скажімо так, хороша, цікава послідовність юридичних парадоксів, на яку сьогодні треба давати відповідь. Я цієї відповіді не маю.
Додам, що у січні дві тисячі двадцятого міська рада Львова звернулася до Верховної Ради, Кабміну та Львівської обласної державної адміністрації з пропозицією об'єднати Львів із двадцятьма сусідніми містами та селами. Водночас влада Львова висловила сподівання, що після рішення уряду щодо О Т Г Львів матиме п'ятдесят тисяч нових мешканців та розширить територію міста вдвічі. А сам процес створення О Т Г супроводжувався десятками пікетів. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.